І це щось новеньке, я ще не показувала в Ютубі. Ось такий. Ось такий. Сьогодні диви-, дивіться, які в мене набряки є. Так, я хотіла показати вам одну сторону, яку я зробила. Я дуже бачу, що вона трохи підіймається. А ще покажу, теж ніколи не показувала. Є така щіточка. І ви знаєте, це дуже класна річ, пошукайте собі таку, ви її намилюєте і раз в два, в три дні прям нігті на руках, можна і на ногах, ось так от миєте, і ви знаєте, що ваш манікюр буде доглянутий і дуже е, виглядати круто. Нанесли шампунь, треба ось так масажувати, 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 для того, щоб і кровообіг покращити, і дуже гарно вимивати шкіру голови.